Найбільшою перешкодою для закоханих в питанні формування сім'ї стають гроші. Такого висновку психологи дійшли після серії тестових опитувань серед студентів.
Речь идет о том, что выбрать, то есть брак или семья и рождение ребенка, либо карьерную ориентацию и продвижение в карьере.
Якщо в родині в кар'єрному плані більш успішний чоловік, жінка автоматично переорієнтовується на планування дитини.
То есть женщина стремится рожать, воспитывать семьи, воспитывать детей, поддерживать определенные отношения, которые поддерживали бы ее статус матери и определенных партнерских отношений с мужчиной.
При цьому експерти зауважують, починаючи з 2008 року рівень народжуваності в нашій країні різко зменшився. За їхніми словами, причини криються в низьких заробітних платах українців. Але, як показало наше опитування, гроші тут ні до чого. Проблема скоріше психологічна – наважитися на народження дитини і невіра в те, що в нашій країні вдасться дати їй належну освіту і потрібну медичну допомогу.
То, что сильно тревожит, нет какой-то безопасности. А так, ну, не знаю, много трудностей, но самое главное, что они есть, и это уже решает все проблемы. Когда они на ночь засыпают, ты думаешь: боже, это самое большое счастье. Очень тяжело, но это можно преодолеть.
Ребенка нужно хотеть и быть готовым к этому. Если семейная пара по каким-то ну, не готова к этому, то мне кажется, что ребенка не нужно с этим спешить.
Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.